Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас до творчої майстерні. Сьогодні ми з вами будемо ліпити вазу з фруктами. Ось погляньте, які бувають вази і які фрукти у вазі. Для роботи нам потрібно різнокольоровий пластилін, і стека, і дощечка. Із чорного пластилину ми з вами будемо ліпити вазу. Ось скочуємо кульку. І потім ми будемо її розплескувати ось так знову. І знову скочуємо кульку і розплескуємо. Ось така у нас вийшла вазочка. Загинаємо краї всередину, щоб вона набула глибоченької округлої форми. Ось пальчиками ось так ми вирівнюємо. Зараз ми знову відриваємо шматочок пластиліну і будемо робити підставку для нашої вазочки. Ось розминаємо, скочуємо і робимо підставочку. Так, із синього пластиліну ми з вами зліпимо сливку. Ось, качаємо кульку, але потім ми її робимо трішечки продовгуватою, витягуємо пальчиками, бо сливка в нас не зовсім кругленька. Ось так. Ось така в нас вийшла сливка. Так, обов'язково ми наші сливки зліпимо зеленого маленького хвостика. Ось так. І приліпляємо, прищеплюємо листочок. Так, кладемо на вазу. Далі ми з вами будемо ліпити, ви, звичайно, здогадалися, що яблучко. Беремо червоний пластилін і знову качаємо ось так кульку. Зробили ми кульку і знову робимо листочок для нашого яблучка із зеленого пластиліну. Ось так розкочуємо і пальчиком невеличку. Так, і робимо листочок. І ще один листочок. Так, спочатку ми прикріплюємо хвостик, а до нього прикріплюємо листочок. Ось таке яблучко у нас вийшло. Так, зараз ми з вами будемо ліпити, як ви думаєте, що? Так, грушку. Грушка в нас жовтого кольору. Знову ми розминаємо пальчиками пластилін. І ось так розкочуємо кульку. Так, розкачали, а тепер двома пальчиками витягуємо, бо грушка в нас не кругла, а трошки видовжена. Так, ось, бачите? Ось така у нас вийшла грушка. Ось, і обов'язково кладемо її на вазочку. Так, ось таку вазочку з фруктами ми з вами зробили для нашої гості Маринки. Вона дуже вдячна вам. Дякую за увагу. Ви молодці. До нових зустрічей!